Всім привіт! <laughs> І я знову з вами. У вас виникло багато питань про дихальну техніку, як правильно дихати, щоб з свого минулого перенести все найкраще у своє майбутнє. Спробую сьогодні ще раз це пояснити, можливо, іншими словами, буде більш зрозуміло, тому що бачу у багатьох з вас депресивні стани, бачу паніку, бачу страх, і мені це не подобається. Тим паче на носі Пасха, світле свято. Мені самій неприємно, що я не піду до церкви святити Пасху, але все, що я можу зробити для того, щоб зустріти Пасху чистою, я роблю. Хто мене знає краще, знає, що я 6 днів перед Пасхою сижу на чистій воді. У мене сьогодні перший день, мене можна привітати, я справляюся поки що добре. Ось будемо бачити, як я доживу до суботи. Але зараз не про те, зараз про те, що у кожного з нас в нашому минулому були світлі, гарні емоції, були гарні, приємні спомини. І зараз ми з вами будемо вчитися дихати правильно, щоб справитися з панікою по відношенню до нашого майбутнього. Але перше, що хочеться наголосити, це на тому, що наші мізки, ви повинні пам'ятати завжди, вони живуть тут і зараз. Хто би що не говорив, коли ви з подругою говорите, що ваш поганий чоловік, який там щось накоїв вчора, позавчора, ваші мізки це сприймають так, що вони чують, що це зараз у вас погані відносини з вашим чоловіком, і це дуже недобре, і це ай-яй-яй, як погано. Тому пам'ятайте про те, що чи потрібно іноді розмовляти з подругою про те, що вже минуло. Лишіть себе звички лягати в ліжко і човпти себе за те, що ви щось неправильно зробили за цілий день, або ви були там погана мама, або ви були поганий начальник, який на когось накричав. Тому що, знову ж таки, ваші мізки живуть тут і зараз, і при тому всьому ви засинаєте з негативними емоціями, де мало того, що критикуєте і занижуєте свою самооцінку, то ще витрачаєте енергію на те, що змінити ми не можемо. Тому все, що залишилось поганого, воно залишилось у вашому минулому. Не потрібно про нього говорити лишній раз. Потрібно проаналізувати, взяти звідти урок і почати жити далі. Як правильно аналізувати? Як роблю це я, скажімо так. Я лягаю спати з тим, що обов'язково молюся, це моє, це від серця. Це просто, <laughs> ми це не обговорюємо, кожен робить те, що він хоче, але я лягаю спати, закриваю очі і починаю прокручувати день назад. Тобто, що було перед тим, як я лягла в ліжко, поклала малого, накрила його, поцілувала, що я сказала чоловікові перед тим, як спати, що було на вечерю, як ми вечеряли, ой, я прийшла з роботи. Тобто я повертаюся до ранку, задом наперед, скажімо так. Я проживаю емоції. І коли я відчуваю, що мені хочеться сказати, що я тут в цьому випадку я була не права, або треба було змовчати, або тут зіграли мої емоції, я в цей випадок кажу так, стоп! Що я зробила не так? Я це зробила. В той момент, коли я це зробила, я молодець. Це було єдине правильне рішення, яке я могла прийняти в той момент. Це зараз інший момент, у мене інші мізки, я відпочивши там чи ще щось. Значить, в той момент я прийняла єдине правильне рішення. Тому що ми робимо? Ми приймаємо це. Просто всім серцем. Це було правильне рішення. Далі що я роблю? Я аналізую ситуацію. На другий раз, якби так трапилось, що я можу зробити по-іншому, щоб потім почувати себе комфортно і не казати, що я погана, що я щось зробила не так. Я проаналізувала ситуацію зі сторони. Це просто було вказання різних фактів з мого життя. Я не кажу погано чи ще щось. Це просто факти. Тут я це сказала людині, тому що вона мене розізлила, тому що вона не зробила того, що я просила, наприклад. Все це була констатація фактів. Як можна вирішити на другий раз цю проблему? Або ще раз наголосити, що це важливо зробити, або просто не заморачуватися, не можу нікого змінити. Я можу змінити тільки себе і свій світ, внутрішній світ. Тому отак от пропрацьовуючи всі негативні ситуації, виймаючи з них уроки, їх в вашому житті траплятиметься все менше і менше. Але при цьому всьому ми просто констатуємо факти, ми не занижаємо свою самооцінку, ми не кажемо, що ми десь були погані чи ще щось. І це все, оцей весь негатив ми залишаємо там, ми не обговорюємо його своїми подругами. Повірте, з подругами можна поговорити про багато інших цікавих тем, а не сплетнічати і говорити про наших чоловіків. Є дійсно інших багато тем. Тому минуле залиште в минулому, якщо воно було негативне. А якщо воно було позитивне, ми зараз навчимось цей позитив переносити в наше майбутнє. І перше, що нам потрібно зробити, це сісти комфортно для себе, ніжки поставити на підлогу, зробити вдих на повні груди і видихнути це все. Ще раз зробити вдих і видихнути. І війти в стан більш-менш спокою. Прикрити свої очі і дозволити перенести себе в своє минуле, там, де було вам добре. Можливо, ви просто дивились якусь кінокомедію, вам було весело, бо ви дивились цю кінокомедію в гарній компанії. Можливо, ви проводили час зі своїми дітьми і насолоджувались тим, як вони хіхонять. У вас в минулому було багато приємних подій. Згадайте одну з них.
Дозвольте в цю подію додати собі модальності, які звуки ви чули, які запахи, можливо, були, в чому ви були одягнені, в чому були одягнені ті, хто присутні в цій ситуації. А тепер ми повертаємо голову наліво до свого минулого і робимо глибокий вдих, втягуючи оце повітря, цього кайфу і насолоди свого минулого. І ми втягуємо його в себе. І дозволяємо цим емоціям залишитися в своїй голівоньці, повертаємо своє обличчя в тепер і зараз, в наше тут і зараз, в наше теперішнє, і дозволяємо собі в теперішнє видихнути цей позитив. І уявляємо, як це позитивне повітря, як цей кайф, як ці позитивні емоції любові почали розлітатися по вашому теперішньому, по вашому сьогоднішньому дню. Знов повертаємо, знов втягуємо в себе цей позитив і знов видихаємо в теперішнє. І ще один раз повертаємо, втягнули і видихнули. А тепер ми дозволяємо собі згадати ще якусь ситуацію, більш сильнішу, більш емоційно насиченішу, там, де вам взагалі все було в кайф, ви були молодець, ви все це зробили, ви відчули це все, ви пережили це все, ви дозволили собі це все. І ми повертаємо голову, згадуємо цю ситуацію, придаємо їй модальності, тобто звуки, запахи, відчуття, оцей кайф, як ви себе почували, як почували ті, хто поруч вас, в чому вони були одягнені. Ви згадуєте цілком цю ситуацію, дозволяєте собі пережити ще раз оці позитивні, класнючі емоції і втягуєте їх в свої ніздрі і повертаєтесь в своє майбутнє, тобто до свого правого плеча, там ваше майбутнє, і дозволяєте собі ці емоції видихнути в своє майбутнє. І ще раз повертаєтесь до минулого і згадуєте цю ситуацію, втягуєте це позитив і знов переносите його в своє майбутнє і видихаєте його, наповнюючи своє майбутнє світлом, позитивом, любов'ю, комфортом, позитивними емоціями, клас. І ще раз втягуєте, або якщо вам не вистачає вже вашого минулого ситуації, згадуєте які-небудь позитивні ще ситуації, додаєте туди модальності і знов втягуєте їх носом, повертаєтесь в праве плече і відправляєте їх в своє майбутнє. І так можна зробити від 3 до 12 разів, наповнюючи своє теперішнє сьогодення і своє майбутнє позитивними емоціями, світлом, теплом, любов'ю.
Коли ми так зробили, наші мізки бачать, що в нас в минулому, в теперішньому і в майбутньому було все позитивненько, все кайфовенько, все драйвовенько. І ваша підсвідомість почне притягувати у ваше життя такі ж самі позитивно наповнені ситуації. Буде притягувати всі ситуації, де ваші мрії і цілі бажання збудуться. Буде притягувати всі ваші фінансові цілі. Буде допомагати вам робити ваше життя важливим, кайфовим, драйвовим, наповненим любові і позитивних емоцій. А коли ми завтра проснемося з вами, це буде знов сьогодні. Але це сьогодні. Ми сьогодні, вчора наповнили позитивом, любов'ю. І ви проснетеся в теплі, в затишку. І ви будете мати вільний доступ до повітря, ви будете дихати і насолоджуватись кожним своїм вдохом і кожним своїм видохом. В даній ситуації бережіть себе і своїх рідних і близьких. Носіть маски, притримуйтесь правил карантину. Дуже хочеться сказати вам, що я вас всіх люблю. Скоро світле пасхальне свято. Нехай світло завжди горить у ваших душах. Пока. Дихайте вільно!